У логопеда новий колега – це ви. Коли логопед працює онлайн, він не може доторкнутися до дитини, подати іграшку або поправити картку. І знаєте, хто рятує ситуацію? Ви, батьки. Під час онлайн-заняття саме ви допомагаєте дитині сісти зручно, відкрити потрібну гру, дати олівець або показати, куди дивитися. Ви – руки і очі логопеда в кімнаті. І ще одна важлива місія – ви черлідер. Той, хто підбадьорює, сміється разом і радіє кожному новому слову. Часто діти трьох-п'яти років реагують на екран інакше, аніж на людину поруч. І саме ви допомагаєте їм перемкнутися на робочий настрій. Підхоплюєте гру, коли дитина відволіклась. Підказуєте, як зробити звук, якщо логопед показує у камеру. Перетворюєте вправи на маленьку домашню пригоду. У дітей старшого віку шести-одинадцяти років роль батьків інша. Допомогти налаштувати техніку, нагадати про заняття і не заважати, якщо дитина вже самостійно спілкується з логопедом. Іноді батьки кажуть: я боюсь, що я не впораюсь, я ж не логопед. Але ви й не маєте ним бути. Ви партнер. І від вашої підтримки залежить, як швидко дитина розпочне говорити впевнено і чітко. Онлайн-заняття – це командна гра. І в цій команді є логопед, дитина і ви. Без вас м'яч просто не долетить до воріт. Разом ми обов'язково впораємося. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, щоб почати покращувати мовлення вашої дитини вже сьогодні.